Сьогодні ми пропонуємо вам побувати на служінні в церкві Царство Боже. Щонеділі у цій залі люди збираються, щоб послухати проповідь пастора, помолитися разом та прославити Бога. Тут говорять не тільки про духовні істини, але також про щоденні та практичні, які корисні людям у їхньому житті. Запрошуємо вас долучитися до цих людей, які зараз ідуть на служіння, та послухати одну з тих проповідей, які звучать тут щонеділі – проповідь пастора Олександра Рудинця.
Псалом вісімнадцятий читаємо урочисто. Це псалом Давидів. Небо звіщає про Божу славу, і про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, і воно немов той молодий, що виходить з-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба і обіг його аж на кінці його. Від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки наші хто зрозуміє? Від таємних моїх очисти мене, від свавільців своїх свого раба заховай. Нехай вони не панують наді мною, тоді непорочним я буду, від провини великої буду очищений. І останній вірш, гасло сьогоднішньої проповіді. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст а думки мого серця перед лицем Господи, скеле моя, о мій Спасителю. Амінь. Сідайте, будь ласка. Любі брати і сестри, сьогодні коротке, але дуже практичне і важливе слово, яке я хочу дати вам. І <clears throat> воно стосується того, що є реальності нашого життя. Правда? Життя – оце реальне життя, яке ми бачимо. Все, що навколо. Все, що в нас і навколо нас. І ми, лягав я спати якогось вечора, часом ще так на ніч телевізор працює, маманя дивиться, щоб добре заснути. І я вже зайшов спати і, і розказує, в Миколаєві собаки з'їли чоловіка. Тільки знайшли кусочки. Ну, безпритульні. А в Донецьку у смітнику біля цвинтаря знайшли три черепи й кості старі. Бо це елітний цвинтар, і просто беруть, викопують якісь такі менш уважні могили, і ділянку продають крутим за тисяч, десять тисяч гривень, що ніби вільно. Ну, старі кості виймають. Ви тут чи де ви? Чи на цвинтарі в Донецьку? І так стало добре і спокійно спати після цих новин. Є життя і є його коментарі. Ви знаєте, що життя коментують будь-хто. Історики коментують колишнє, і ми ще раз згадуємо і співчуваємо тих, хто перейшов ті жахіття, тої диявольщини, тої війни, яка була Друга світова. Хтось коментують політики теперішнє життя, засоби масової інформації, телебачення, радіо розказують, як правило, як нам погано, і все це заходить в нас. І я хочу сьогодні сказати вам, що цей огром негативу, зла, жахів і агресії, і насильства, він зі всіх сторін навалюється на людей. Люди починають чути це все, слухати це все, і вони якось реагують на це. Кожен по-різному. Хтось ведеться, хтось входить в цю атмосферу негативу, про, про, просякає нею, наповняється і стає таким самим негативним, і з нього починає бризкати такий самий негатив.
Тобто є реалії життя, воно не завжди солодке, воно не завжди легке, воно не завжди просте, воно важке. І це правда, ніхто не каже, що це не так. Є коментарі. Люди кажуть, о, це не так, ти там не такий, в тебе те не таке, і там, і там тобі не з твоїм щастям, і не з твоїм долею. І, і є ми, які отако стоїмо і слухаємо, думаємо, що мені робити? Знов якийсь сигнал пішов, знов якась не, не, негаразд, знов якась біда, знов якась болячка. А хтось прийшов і сказав, то, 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 то страшна болезнь. І все. І я хожу, зранку встаю і думаю, і ще більше розкручую і навію. Тобто коментарі на життєві проблеми заходять в нас. І від того, як ми їх сприймаємо, чи приймаємо, чи не приймаємо, які ми по відношенню до них, формує це нас самих. Скажіть амінь. Воно формує те, що ми впускаємо в себе. Формує нас. Відповідно, якщо воно формує нас такими ж, як ми впустили в себе негативними, то й ми станемо такими самими негативними. То й ми справді будемо мати ще більшу гору, ніж нас лякали. І проблема, яка справді була реальною, стане для нас ще страшнішою, більшою і, зрештою, розтопче і роздушить нас. Йде битва за наш розум. Треба розкривати силу своїх думок і слів. Треба думати, про що я думаю. Мішень ворога – це твоє мислення. Він знає, тоді він буде маніпулювати всім твоїм життям. Треба бути обережним не тільки з тим, що впускаємо в очі чи в вуха, але й в те, що ми думаємо. Якщо ми постійно культивуємо депресію, то ми будемо мати депресію. Якщо нас весь час тягне до негативних думок, то ми прилипнемо до них, а вони до тебе. І до тебе почнуть горнутися такі самі негативні люди. І твої вчинки, і заняття, і твій день, і твій стиль життя – все буде відображення того, що ти думаєш, і твоє оточення буде таким самим негативним. Наче магніт ми притягуємось до того, про що ми думаємо. Якщо ми повні радості, позитиву, щастя, ці думки зроблять нас такими самими адекватними, притягнуть до нас таких самих позитивних, здорових, щасливих, радісних оптимістів. Дайте хвалу Господу.
Думки впливають на наші емоції. Ми відчуваємо так, як ми мислимо. Безліч невдач чи успіхів в житті починаються з нашого розуму і формуються там, де ми дозволяємо собі затримувати свої думки. Ми можемо вибирати, про що думати. Ще раз. Ми можемо вибирати, про що нам думати. Ніхто не може заставити мене чи тебе думати про щось. Багато хто лізе з ідеями, нав'язливо, однак вибір за мною і за тобою. І те, що ворог хоче посіяти масу негативу в твою голову, зовсім не означає, що ти маєш, почувши щось негативне, починати його культивувати, підливати, зрощувати, думати, думати і дивитись на нього, і, і, і впускати його в себе, давати йому ріст. Абсолютно. Яка б інформація не стрілила в тебе, яка б стріла дьявола не стрілила, ти маєш владу не дати її більше росту й ходу. Дай славу Господу. Халилуя. Ти маєш завжди можливість вирубати і викинути цей бур'ян зі свого розуму і ніколи не давати зрощувати в собі цей кукіль. Навіть якщо десь там, в записниках, файлах пам'яті, щось сидить, навіть якщо є якісь прикрі спогади, згадки про щось, є осадок на серці. Це не означає, що ти маєш його пускати на великий екран, розглядати і сидіти, і деталізувати. Хай собі сидить там глибоко-глибоко, де був. А ще краще взагалі стерти його із файлів твоєї пам'яті. Похлопайте знову. О, шерія садам. Не потрібно твій комп'ютер заповняти сміттям. Не гайся викинути в сміття весь непотріб, що мимоволі вкрадається, бо він може висушити тебе, позбавити енергії, сили і навіть життя. Що більше часу ми проводимо над роздумами про лжу диявола, про брехню його, то більше дозволяємо йому засмічувати нас. <coughs> Уявіть собі, що я взяв би табличку і написав «Мусорник», контейнер для сміття, або в себе на воротах, десь біля забору написав «Складати сміття тут». Такого навіть не пишуть, і то купи накладують, правда, без спросу. А тут я відкрився, давайте мені тут. Так приблизно з нашим мисленням. Розумієте? Сміття повно. Але ніхто не дає біля своєї хати складати. Виходять, кажуть, ти що там положив? Ану підбери. Так має з всякими непотрібними диявольськими ідеями і думками, і всяким брудом цього світу, і всією інформацією, яка приходить, телебаченням чи з іншим. Я не мусорник для твоїх відходів, сатана. Не тут тобі місце. І амінь.
Алілуя. Що більше ми наповняємося добрим, тим менше в нас місця поганому. І ти сам можеш виправити будь-яку ситуацію, в якій ти зараз заскочив себе на, на думці, а я ж то справді такий, Господи. Ми зараз слухаємо це слово, і кожен здумає про себе, а як я? Ти в будь-якій ситуації можеш, слухай, можеш виправити твій стан, який би він не був. Треба брати відповідальність, треба перестати придумувати різні оправдання, екскюзи, звинувачувати обставини, звинувачувати людей, Бога, долю чи ще щось. Казати, в мене така ситуація, в мене безвихідна, мої обставини нестерпні, вони мене тягнуть далі вниз і вниз і вниз. Це не вони тягнуть. Тягнуть думки про них, які ти думаєш.
Сподіваємося, що це слово, яке ви почули сьогодні, збагатило вас. Віримо, що воно допоможе вам змінити своє ставлення до реалій життя. Бажаємо, щоб ви навчилися думати і говорити позитивно, так як цьому вчить Слово Боже. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Чекайте наших наступних телепрограм. Оживи Біблію в своєму житті. Дивіться нову телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о двадцять другій нуль п'ять.
Сплануй своє літо вже зараз. Позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Весела ферма» запрошує усіх дітей та підлітків віком до шістнадцяти років відпочити на комфортній базі, що поряд з Шацькими озерами. Безліч квестів, активних ігор, шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як саме краще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті church k g крапка org або за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім.